Ви мене часто запитуєте, чим я підживлюю свою зелень. Зараз я вам все детально розповім. По листу даю гель-баланс три двадцятки і кальцій для того, щоб була міцніша структура клітин у рослинок. І також цього разу буду робити підживу в корінь. Через каплю буду давати три двадцятки, також чотирнадцять п'ять двадцять вісім з амінокислотами і магнієм та кальцієм. І також буду нітрат магнію. Пропорції я вам точно сказати не можу, це все індивідуально, все залежить від того, яке є сів води, від того, як, який склад ґрунту, тому це все розраховується індивідуально. Готую маточний розчин, добрива гарно розчиняються. Зараз я перелю це все діло в оприскувач і запускаю в полив. Так, вода включена. Зараз буду перекривати центральний кран для того, щоб пішла вода через, по цьому кругу, і запускаю оприскувач. Ну все, добрива йдуть в каплю, наче все працює. А робиться це для того, щоб петрушка мала ось такий вигляд. Темно-зелена, з товстою ніжкою і була рівномірна. Так як тут пісок, земля е, дуже швидко вимивається всі добрива і <clears throat> потрібно робити цю маніпуляцію. Якщо результат сподобається і наблатикаюся з цією підкормкою, то на наступний рік, я думаю, що збільшу площі в три рази. Так, одну діляночку докапала, завтра буде інша частинка.